Трошки вам позитиву стрічку. Значить, ну, сороковка, Д Д З з кабіною. Всі знають, всі розібрали нас їх і привезли. Дзвонять. А у вас є сороковки? Є. А які? Кажу, такі. З кабіною, все. Кажу, зеленого кольору. А сині є? Кажу, синіх нема, тільки зеленого зараз. А, блін. Но, коли були сині, питали зелені. І так, бляха-муха, та що ж це таке? Чим вас же ж, мої дорогі підписники, глядачі, зелений колір не догод-, не, не догодив? Ви знаєте, який зелений колір хто їздить? Правильно, їздить Джон Дір. Їздять Фенд в зеленому кольорі. Їздить Дойцфар в зеленому кольорі. І чого йому Д Т З не бути в зеленому кольорі? Що обов'язково в синьому? Я не порівнюю технічні характеристики ні в коїй мірі. Я просто наголошую, що зелений колір, він теж <laughs> гоноровий. І ви можете мати теж зелений колір. Пройде, як поїздите, пройде років десять, то ви все це зліпите, воно злетить. Ви собі Джон Дір поцепите. <laughs> Ну, є на Ростиславович Агро, значить, замовляйте. Я працюю в Луцьку. Значить, Д Д З, є огляди. Хто, ну, я думаю, що це дуже знана модель, просто є, як варіант є зелений колір. Дуже гарно дивиться. Не гірше, от як, не гірше, от як сорок, то есть тридцять п'ятка вже це Д Т З. Не гіршому кольорі. Ну, от я вам навіть такого зайду з такого ракурсу. Ну, от так от. Ну, ви собі всі, ну просто вісімдесят відсотків тракторів сині, а у вас буде зелений. І ваші клієнти, якщо ви там будете заробляти на цим хліб, будуть казати, от там Микола зеленим трактором їздить. Значить, от така от маркетингова вам сьогодні реклама, не технічна. Я завжди казав, колір теж. Ми жінок теж вибираємо. Однім, однім брюнетки, блондинки, мені руденькі. Отак тут. На зв'язку.